Тут не подобається не сидіння в такому позі, а те, що немає ніякого цього. Накидухи.
Духи. Жарко їй.
Ні, ховається від оточення.
Ага.
Що, інтроверт. Хоч так.
Інтракіт. Верт, верт. Сховала голову. Виймала голову. А куди ми йдемо? Парк десь там?
Я не знаю, куди тут треба йти.
Може, це весь парк.
Ні, це все, ну, типу, вони якісь алейки.
О, пішли подивимось туди. Або треба глянути на карту в телефоні цього всього. Що тут є?
Глянеш, чи ти хочеш?
Гляну. Тут тут елемент інфраструктури. Тут є оці, цей стовп позаду якийсь металічний чи бетонний, металевий. Хай. А решта стовбів, вони просто дерев'яні. І вони височенні. Гляньте, які вони епічні. Ну, десь, не знаю, по розмірах десь як два стовби нас, у нас в Україні. Але це якийсь високовольтний. High voltage. Такі жирні ці кабелі на ньому. Троси. Дроти. Ці стовби постійно вражають. Перше враження е, були такі якісь двоякі. З одного боку, у нас давно такого немає. Тобто ці стовпи перестали дерев'яні в нас бути десь, не знаю, в часи мого дитинства. Там якихось дев'яностих і почали міняти на бетонні. А тут вони так і залишаються дерев'яними. Мабуть, немає сенсу їх міняти на щось інше, тому що це гарно працює. Вони мають якусь тут гарну деревину, це такий природній матеріал, який не треба утилізувати. Каліфорнія, вона якась така, дуже на екології. Тут переробка сміття не пуста річ. Тут переробка сміття серйозна. Тут треба дивитися на, на коди, на, то, на упаковках намальовані там ті стрілочки recycling. Є номерок посередині, <laughs> і ті переробку тут йдуть тільки з першого по п'ятий і сьомий. Решта ні.
Парк.
Кінець парку.
Так.
Добре, ти дійшла до кінця парку. Я теж мушу це зробити.
То така тут вся інфраструктура. Що, кота? Кота, посміхайся.
Тебе знімаю.
Ну, понятно. Як тобі на вулиці гуляти?
Не дуже.
Тобі де? А що, ти спати хотіла? То ти гуляй, або не сплять. Ми дійшли до якогось Nueva Vista Butterfly Garden Community Partnership. Butterfly.
А sleeping.
Butterflies are sleeping.
<laughs>
Butterflies have a day off today.
Такий собі парк.
Там є озера.
Хоча бігати тут, напевно, краще, ніж в тому, що біля нас.
Угу.
Місце більше буде.
Тиса незадоволена. Їй теж парк не подобається. Але причина не в парку. <laughs> Їй парк просто не подобається. Їй подобається спати в цю пору доби.
А вона була так гарно вклалась.
Дійшли до озерця. О, тут є струмочок. Тут є так само романтика, як у нас жабуриня плаває і качки. Тільки ці качки дикі.
Там норм.
Ці качки нахабні і дикі. Інколи ми знаходимо якесь пір'я на березі таких озер. озер. <laughs> Тут поруч із цією дикою природою, яка плаває в цих озерцях, також є дика природа, яка вночі виходить на вулиці. Там всякі койоти. Ну і деколи <laughs> деякі качки до ранку не доживають. <laughs> Залишається тільки купа пір'я на газоні.
Давай бананку переселимо.
Тиса жаліється на своє життя. Але вона буде щасливою, хоче вона цього чи ні.
Просто зараз буде в бананці щасливий.
<laughs> Зараз ми її пересадимо в бананку.
План Б.
Ховаємося в тінь.
Діставай бананку.
Дістаю бананку.
Чи мені дістати?
Так, собачий парк ми тут знайшли. Щоб вони тут...
Котячий треба ще.
Угу. Перебрала ініціативу, у мене перехопила. <laughs>
<laughs> О, вибач.
Собака.
За м'ячем ганяю.
Щасливі собаки.
О, тут є дві дороги. Давай ту, яка з холодком.
Угу. Тільки вона схоже в якісь людські городи веде. Якщо тут такі взагалі існують. Так, карта цього парку. Ми десь тут біля цієї калюшки. А, тут якась калюшка. Ага, ось це от калюшка. Ні, туди не можна йти, треба туди йти. Тиса.
Це жару на розслаблення, вона мене задньою лапою погано тримається на мені. О.
Тису треба навчити, щоб вона говорила піастри, піастри.
О, ще якась калюжа.
Так. Там вон попереду іще якесь озерце. І там плавають якісь качки, гуси. Пішли подивимося на гусей. Так, це якийсь дуб. Великий краслатий гарний дуб. І від нього є жолуді. Вон шапки від жолудів. Це на вигляд якийсь жолудь. Але дивний дуже. Шапки тут є більші, менші. Вон тиса злилася з дубом. Пасеться. Тиса пасеться. Не знає на що. Але якщо можна щось погризти, то вона за. Гуси. Привіт, гуси, що наплавались? Гуси, ви звідки? О! No motorized powerboats. Нема чого на моторних човнах плавати. Можна я тут сяду? Ви які гуси?
О, тут у вас багато плаває. Самих різних. Схоже, вам тут норм живеться. В цьому жабурині. Принаймні можна сховатись від койотів. Ого, а вон там справжні сільські гуси, такі як в нас. Який цей світ птахів різноманітний і одноманітний у різних куточках світу. Тут є якась нора. Так, пасти котів — це справа серйозна. Що вона там пасеться?
Не знаю, що тобі відповісти.
Що ти там робиш? Тиса.
Та що все підкладається.
Ховається. Нюхає. Оце світ цікавий. Котячою головою. Його можна не тільки мацати і, і дивитися на нього, його можна нюхати. Там от гуси є.
Тут щойно білка пішки просто йшла.
Там вони якась шпаківня.
А, он та білка. Там, бачиш?
Угу. Там познайомимося з білкою. Там гусак нам щось розповідає. Подає сигнали. Білка з обскубаним хвостом. Привіт, білка. Ти що тут робиш? Ну, ти здорова білка. Не захотіла нічого розказати, що вона тут робить. Тут гусак хоче щось сказати. Схоже, він мене не боїться. Він буде на мене нападати. Привіт, друже. Що розказуєш? Як тут тобі живеться? Ти по-нашому розмовляєш чи тільки по цьому американському? Нічого не хочу сказати. Тебе треба погладити? Ні, схоже, не маємо що відповісти більше, він вже все, що хотів сказати, сказав. Але це ти гусак чи ти гуска? Ні, ти, мабуть, гусак, бо в тебе цей високий дзьоб. Ну, гаразд. Захочеш ще щось сказати, позви, я буду там. А, це ви один з одним розмовляєте, я тут в вашу балаканину втручаюся. Піду подивлюсь, що там робиться, якщо ти не проти.
О, тут багато різних плаває. Схоже, схоже, люди в них викликають інтерес. Мабуть, і люди їх тут підгодовують. Тут немає табличок, які б забороняли годувати цю частину дикої природи. Ну, тут щось роблять.
Живуть?
Угу.
Так, схоже на те.
Ну, собі просто тут поселилися і живуть. Як відрізнити гуску від гусака?
Ну, не знаю. Гусаки зазвичай ганяються за тобою, а гуски ні.
А. <laughs>
Як тобі таке
Ну, нормально.
відрізняння?
Але, схоже, тут воно не працює, тому що вони якісь тут не дуже такі, щоб ганялися. Прийдуть, скажуть кілька своїх га, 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 га. І далі думають, чи то йти, чи то не йти, вони в той. <laughs>
Ага, гагакати тільки передумав він.
А от це от хто? Це качки чи це гуси? Це гуси ніби.
Це гус?
Гуси, але бачиш, в них тут немає. Це, мабуть, гуси самиці, тому що в них немає цієї на голові дзьобок. Бачиш, вон в того, ну і в тих там є такий, що в них на чоло прямо дзьобок виходить. А в цих дзьобок закінчується раніше.
А, ну, може. А може, то якийсь вид.
Може. А, вон, бачиш, вон той білий, бачиш, теж є. Таким дзьобком високим.
Угу. Ей, гу- гус, ти що так пір'я своє не в ту сторону? Як тобі взагалі це лежання на руках і не рипання?
Нормально, нічого не каже вже. І, схоже, теж ця здобич цікава, тільки вона думає, що вона сама не впорається. Ну, додому не дотягне. <laughs>
Я тебе зручніше візьму.
О, тут якийсь маленький гризунчик. Це білка молода, мабуть, чи що це таке?
Це білченя.
Чи ні?
Капець.
Десь побігла. Хто ти? Ти білка?
Може, ховрашок якийсь тут біля ось.
Може, й ховрашок.
Тут такі білки, що ми ніяк не можемо до них
Я подивлюся, що ті гуси скажуть.
А, вон сидить дорослий.
О, ти хто? Ти тут живеш чи ти тут плаваєш? Ні, схоже, це не білка.
Яка в мене друзі.
Я втекла під пальму.
Підійшов ближче до цього стада гусей. Не знаю, що це за вид такий. Ну, вони, схоже, не, не насторожились моєю появою тут посеред них. Хоча, мабуть, гладитись давати не будуть. Там он стоїть якийсь здоровений і дивиться окремо. Він, мабуть, пасе цю всю зграю гусей. Ти що, даш шипіти? О, а оцей шипить. Сердиться. Він мені тут не радий. А ти теж гусак? О. О, схоже, у вас тут поділені обов'язки. Хм. О, а то молоді. Піду запитаю вон того, чого він там стоїть. Привіт, птах. Що ти там шипиш? Ти бойовий птах? М, схоже, у нього теж до мене претензії. От і поспілкувались. Вийшли на набережну.
Це прикольно зробили.
Оце от прикольний спосіб зробити якийсь брід. Качки, ну як тут?
Ти її з'їсти.
Я хотів перевірити, чи в нас ганяється. О, а тут, тут на випадок. На випадок, коли треба чимось переїхати.
Угу, справді.
А це коли річка з берегів виходить. Така прикольна ідея. Хтось же ж вигадав це? Ага, а там он якась кораблетроща посеред цього озера. Хтось там потонув.
Якась мірка.
Може. Так, що тут кажуть? О, not feed wildlife. Ясно. Але гуси тут, схоже, людей не бояться з качками. Може, справа в тому, що, що їх не тільки не годують, а ще й не лягає, не лякають. Так, а там якісь качки сидять.
Тут ще й плавати заборонено.
О, так, а хто ж тобі полізе плавати?
<laughs> Як несподівано.
Коняки.
Причому тут давно тут плавати заборонено вже. <laughs> О, а там видніється той кар'єр, звідки добувають якийсь камінь. Так, качки-гопники. Ще дивіться, що ми тут принесли їм поїсти.
Це сама смілива. Не така роз... таке кар'єр цікаве на колір.
Вибач, качка, тут знак, що тебе заборонено, заборонено годувати. Хіба ж ти доведеш, що ти не дика. <laughs>
Не знаю, залізь на лавку, розкажи віршик.
Зібрали пір'ячка. Я тут зібрав пір'ячка. Наша кота вдає, що вона дикий звір. Крамсає це пір'я по хаті. О, там американський прапор. Хоч зовсім не дивно, а під ним якийсь чорний прапор. Тут, тут, мабуть, на тому пагорбі живуть пірати. Ми вирішили здійнятися от на той пагорб із тим американським і ще якимось піратським прапором під ним. Підемо подивимось, що там. Тут якісь ховрашки бігають. Розлякали ми їх. Ганяються. Та, вся. Тут прям кишить диким життям. Вони тут все перекопали. Нормально вони тут собі систему ходів вирили. Тут збудували ціле місто для ховрашків. Підемо на гору. Йдемо під горба. Це такий тисин спосіб іти. А так, не нявчить, нічого не каже. О, дісталися пагорба.
Там що я не передушую?
Ні, воно її під лапи бере.
Не передушую.
Дісталися пагорба.
Слухай, тут пахне чоловічими парфумами. Ну, причому такими хорошими, цікавими.
Угу.
Капець. Хто тут напахчений?
Так, тут
За вітром сидить.
ось так виглядає озеро то внизу.
Вон там ось та Diablo Mountain. Ми туди виходили минулого тижня, туди на гору. А от та гора якось називається Олімпія. Ми туди ще не виходили. Але там просто якісь антени мобільного зв'язку. Там немає ніякої інфраструктури на ньому. Ну і так поміж цих пагорбів розкинулися тут людські помешкання. А тут на пагорбі влаштована якась галявина для відсидки, щоб почилити.
Обережно не наступи на кота.
Так. А, це не піратський прапор, це якийсь пав Мія. Не знаю, що там написано на ньому. Ей, металевий і високо. Так. Ось так. М, там воно є якийсь меморіал. В'єтнам. В'єтнам меморіал. Ось так виглядає тут якісь меморіали про В'єтнамську війну. І тут імена. Імена людей.